Привіт! На зв'язку Іван Шевцов, вітання з України. В сьогоднішньому відео я дам вам інструкції по вирішенню ще одної популярної проблеми, з приводу якої мені досить часто пишуть в Instagram. В чому заключається проблема? В тому, що заблокували бізнес-менеджер, до якого був прив'язаний Instagram, і не розблокували його. Що робити в цьому випадку, я сьогодні розповім. Але для початку перевірте, чи підписані ви на мій канал. Пам'ятайте, що кожна ваша вподобайка та коментар допомагають мені просувати цей канал в YouTube серед україномовної аудиторії, а також дають мені натхнення на створення нових роликів. Отож, поки ми ще не перейшли до комп'ютера для вирішення проблем, поставте вподобайку та напишіть коментар. В кінці відео я дам вам інструкцію, що робити, якщо ви подивились це відео і все одно вирішити свою проблему вам не вдалося. Але це буде в кінці відео. І так, розглянемо на прикладі ось такого профілю. Як я вже казав в одному із моїх відео, будь-які збіги з реальними людьми є просто збігами. На цьому профілі якраз є одна із проблем, з якою ви можете стикнутися. Нам треба зайти в Ads Manager наш, з нашого Facebook, з комп'ютера. Я рекомендую все робити з комп'ютера. Знову ж таки, ті, хто пише мені, що чому обов'язково з комп'ютера, я хочу робити з телефона. Робіть з телефона, але тоді, будь ласка, не пишіть мені, що у вас щось не виходить. Тому що телефон має обмежений функціонал. Facebook з комп'ютера має повноцінну версію. І тут доступні всі ті функції, яких може просто не бути на телефоні. Отож, ми зайшли в Ads Manager, натискаєте ось тут на три полосочки і переходите в якість аккаунту. В якості аккаунту має бути обов'язково позначено для вас, який бізнес-менеджер заблокований. Вас перекинуло на аккаунт Facebook, тут якби ніякий бізнес-менеджер не заблокований. Але коли ми натиснемо огляд статусу аккаунта, ми бачимо, що є два бізнес-менеджери. Один з яких заблокований, а інший не заблокований, тобто живий. З нього можна працювати і в нього можна прив'язати ваш Instagram аккаунт. Що нам потрібно зробити далі? Я нас заходжу сюди, в цей бізнес-менеджер, бачу, яке порушення тут є, що просто не вдалося підтвердити особу. До речі, це досить часте порушення, що не приймають документи ваші. З цього приводу я запишу коротеньке відео, розміщу на цьому каналі, теж подивіться. Далі натискаємо ось тут на всі інструменти, налаштування компанії. Нас автоматично або вас автоматично перекине в вашу компанію, або запропонує вибрати. Я пам'ятаю, що цей бізнес-менеджер заблокований, я обираю його. Що вам потрібно зробити? Потрібно зайти в цей бізнес-менеджер, перейти на вкладочку «Облікові записи Instagram», а далі нам потрібен буде телефон. І на телефоні зробити ще декілька маніпуляцій. Ми тут на хвилиночку зупинились, чисто для того, щоб я вас запитав, коли крайній раз ви донатили на З С У? Пам'ятайте, в нашій країні йде війна. Рашисти руйнують наші міста, вони не вміють воювати з військовими, з нашим зе ес у, тому що вони їх тупо бояться. Тому зараз дуже важливо підтримувати зе ес у, поки хлопці нас захищають з вами. Пам'ятайте, якщо ви маєте можливість, задонатьте фонди, які допомагають зе ес у, чи на загальний рахунок допомоги армії. Кожна ваша гривня – це надзвичайна допомога військовим. Вам потрібно зайти в ваш телефон, в ваш Instagram-аккаунт, зайти в налаштування, далі обліковий запис, і там, де обліковий запис, в самому низу буде змінити тип облікового запису і натисніть «Перейти на особистий обліковий запис». Перейти на особистий обліковий запис. Потрібно буде трішки почекати, Instagram вас переведе на особистий обліковий запис. Далі повертаємось назад в наше меню, в налаштування, центр облікових записів, і у вас буде обліковий запис, зв'язаний з вашим Facebook. Якщо тут у вас є в центрі облікових записів Facebook, в мене немає Facebook, ви можете натиснути «Видалити», «Продовжити», видалити обліковий запис з центру облікових записів. Тобто вам потрібно буде ваш Instagram перевести в особистий профіль, видалити з центру облікового запису з Facebook, а далі натиснути «Редагувати профіль» і від'єднати, відключити сторінку, з якою зв'язаний ваш Instagram аккаунт. Ви створили, ви зробили із свого бізнес-інстаграму тільки особистий Instagram аккаунт, повністю особистий, не зв'язаний з Facebook. Далі ви заходите в ваш бізнес-менеджер, вже коли перевелись на особистий профіль, в цей бізнес-менеджер облікові записи, і ось тут у вас буде напроти Instagram, облікові записи Instagram, і тут буде писати «Видалити». Ви просто видаляєте ваш Instagram з заблокованого бізнес-менеджера. Але обов'язково перед тим, як видаляти з бізнес-менеджера, переведіться на особистий профіль і повністю від'єднайтесь від Facebook. Що робити далі? Далі в описі під цим відео буде посилання на моє відео, як зв'язати Instagram з Facebook по інструкції від самої підтримки Facebook. Конкретно покрокова інструкція, по якій ви можете пройти і це зробити. Зв'яжіть ваш Instagram з вашим Facebook, але прив'язуйте Instagram до другого бізнес-менеджеру, який є в вашому Facebook профілі. Таким чином, один із бізнес-менеджерів у вас буде заблокований, а інший бізнес-менеджер буде живий, і ви зможете в ньому запускати рекламу, прив'язавши до нього Instagram та бізнес-сторінку. А зараз уважно. Якщо ваша бізнес-сторінка в Facebook була прив'язана до бізнес-менеджера, який заблокували, може бути таке, що ви її вже не зможете звідти відв'язати. Та в будь-якому випадку рішення навіть цієї проблеми я розповім.
Ну що, вийшла от така інструкція. І я впевнений, що вона буде корисна для вас. Ви просто візьмете, зробите в себе те ж саме і вирішите проблему з заблокованим бізнес-менеджером. Інструкція, якщо у вас щось не виходить зробити по моєму відео. Якщо так сталося, що по моєму відео ви не змогли вирішити вашу проблему, то подивіться інше відео на моєму каналі. Дякую, Кеп, скажете ви, але ні, дійсно в інших відео є дуже багато уже питань, яких я допоміг вирішити людям. І от відгуки про це говорять. А друге, якщо дійсно ви не можете вирішити самостійно якусь проблему, можете написати в коментарях тут, опишіть свою проблему, або ж посилання в описі залишу на свій Instagram. Ви можете зайти в мій Instagram, написати мені в Дірект, приложити скріншоти з вашою проблемою, і я обов'язково вам відповім та допоможу. Якщо ви хочете мені подякувати за це відео, то вподобайка та коментар будуть надзвичайною подякою від вас. Я буду розуміти, що дійсно роблю правильні відео і записую правильні інструкції. Дякую за те, що подивились відео до кінця. Пам'ятаємо про донати на зе ес у. Все буде Україна! На зв'язку був Іван Шевцов. До нових зустрічей. Бувайте!